Вітаюся до вас, мої любі дітки! Навесні, дітки, в житті дерев і кущів відбуваються справжні чудеса. На багатьох деревах і кущиках з'являються не тільки листочки, а й дивовижні різноманітні квіти. Ось як рясно починають навесні цвісти всім-всім вам знайомі дерева, які, хто здогадався, як називаються? Каштани. Якими гарними дивовижними квітами цвіте каштан. Кожна квіточка схожа на яскраву білу свічечку. А потім, дітки, влітку відбуваються справжні чудеса. І ці білі квіти загадково перетворюються. Подивіться на зелені плоди. Зовсім не схожі на квіти, а схожі на колючих їжачків, які згорнулися у клубочок. Далі ще дива ми з вами спостерігаємо. Восени їжачок мов би розгортається і звідти, як із віконця, виглядає всім вам, малята, знайомий коричневий, кругленький і гладенький ваш улюблений каштанчик. А що ж ще потім відбувається? Ви вже здогадалися, малята? Каштанчик зверху з гілочки голосно падає на землю. І ми з вами восени залюбки збираємо каштани, граємося ними, виготовляємо з них різні цікавинки. Також, дітки, навесні рясно цвіте кущ всім вам відомої красуні калини. Подивіться, які гарні білі квіти, схожі на дівочі віночки, прикрашають весняний кущ калини.
Ось вона, квіточка калини, така ніжна, така тендітна, дивовижна. А чи помітили ви, дітки, що ця квіточка якась загадкова, бо складається із багатьох-багатьох трохи більших і зовсім маленьких-маленьких квіточок? Пройде деякий час, і влітку кожна маленька-маленька квіточка перетвориться на таку ж маленьку кругленьку зелену ягідку. Зелені ягідки трохи підростуть і почнуть червоніти. І восени ми з вами, дітки, побачимо на кущику вже не квіточки, а отакі яскраво-червоні, соковиті і дуже-дуже корисні ягідки, які так і хочеться з'їсти і нам, людям, і пташкам, і тваринкам. А всередині кожної ягідки живе зернятко, на серденько схоже. Якщо посадити зернятко в землю, з нього виросте новий кущ калини. Подивіться, дітки, що за диво! Дерева мов би снігом пухнастим вкриті, а на землі снігу немає, зеленіє трава і квітнуть квіти. Що ж це за диво? Що відбувається? Так це ж яблуні цвітуть. На гілочках цих дивовижних дерев стільки багато розпустилося квітів, що, здається, начебто гілочки снігом пухнастим вкриті. Ось вони, які гарні квіти яблуні. Влітку ці чарівні квіти перетворяться на маленькі зелені яблучка, які підростуть, достигнуть, і наприкінці літа і восени ми з вами, дітки, побачимо на гілочках, де раніше були квіти, Смачні, стиглі, корисні фрукти яблука. А ця красуня квіточка влітку загадково перетвориться на запашну солодку грушу. Чарівниця весна все навколо оживляє. От і на гілочках фруктового дерева абрикоса бруньки розкриваються, і з бруньок першими виглядають не листочки, а ніжні, білі або рожеві квіточки. Яке ж диво ми з вами, дітки, побачимо влітку на місці цих чарівних квіточок. А побачимо ми і будемо із задоволенням ласувати от такими солодкими, помаранчевими і дуже смачними фруктами, абрикосами. Дітки, всі ви полюбляєте запашні і теж дуже-дуже смачні фрукти персики. Подивіться, який красивий і незвичайний сад, в якому рясно цвітуть рожевими квітами фруктові персикові дерева. Мов в казці ми з вами опинилися. А ось вони які, ці казкові рожеві квіти на гілочках персикового дерева. І влітку перетворяться ці чудові квіти на неймовірно смачні і усіма вами, малята, улюблені фрукти персики. Оце так дива! А от ці ніжні білі квіточки на тендітних тоненьких ніжках цвітуть на дереві, яке вам, дітки, влітку подарує вишеньки.
Дітки, подивіться, а що ж це за білі пухнасті хмаринки опустилися на гілочки весняного дерева? А всередині хмаринок багато-багато маленьких квіточок живе. Так це ж не хмаринки. Це так гарно цвіте горобина. І через деякий час на місці кожної маленької квіточки з'являється дивовижна ягідка. А хто ж допомагає, дітки, квітам перетворитися на плоди, фрукти, ягоди? Так це ж бджілки-трудівниці, які собі літають, потім на квіточку сідають, солодкий нектар збирають і квіточки запилюють, щоб на місці квітів виросли плоди, фрукти або ягоди. Ось така вона дивовижна, загадкова і прекрасна наша природа.